Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для тих, хто перебуває на джоб-центрі. Як ви знаєте, отримуючи кошти Bürgergeld від джоб-центру, від держави Німеччина, ви повинні співпрацювати і повідомляти про будь-які зміни в вашому житті або в вашій спільноті з єдиними потребами Bedarfsgemeinschaft. Що ж це за обов'язок повідомляти і про які зміни отримувач Bürgergeld повинен повідомляти? Ну, по-перше, якщо ви плануєте переїхати, ви повинні про це повідомити. Також ви повинні повідомити, якщо змінилися ваші доходи, ви влаштувались на роботу на неповний або повний робочий день, навіть на міні-джоб також бажано повідомляти. Ви І, до речі, важливе уточнення: обов'язково повідомляйте про влаштування на міні-джоб, на Teil Vollzeit, обов'язково до того, як ви виходите на роботу. Далі, ви хочете отримувати інші соціальні виплати або вже подали заяву на їх отримання, про це ви також повинні повідомити. Далі, про що ви повинні повідомити? У вас змінюється сімейний стан та або прізвище, наприклад, в зв'язку з одруженням. Ви не будете доступні на ринку праці протягом тривалого періоду через хворобу або інші е, поважні обставини. Ви вагітні. Ви хочете подорожувати, відбулися зміни у складі сім'ї, яка отримує допомогу, наприклад, через зміну майна та доходів дітей або партнерів спільноти проживання. Змінюється кількість людей, які проживають у спільноті, що потребує допомоги. Наприклад, приїхав ваш родич, знайомий, прописався в вашу квартиру, ви повинні про це повідомити Джоб-центр, щоб в подальшому, друзі, не було проблем. Основна мета, з якою ви це робите, щоб не було проблем і щоб в подальшому Джоб-центр вам не вирахував або навпаки не нарахував якісь штрафні санкції. Далі, ви повинні повідомити, якщо змінюється розмір орендної плати, якщо ви перейшли в іншу компанію медичного страхування, якщо ви зі своїм партнером розходитесь або розлучаєтесь, якщо ви мусите платити більше грошей за свою квартиру, тобто підняття орендної плати. Якщо у вас є нова адреса, номер телефону або нова адреса електронної пошти, якщо ви одружуєтесь або починаєте цивільне партнерство, ну, гражданський брак, як в нас кажуть. Якщо ви або член вашої спільноти за потребами отримаєте нову роботу, освоїте нову професію, Ausbildung або розпочинаєте навчання в університеті. Якщо ви або член вашої спільноти подаєте заяву на отримання пенсії, про це також потрібно повідомляти Джоб-центр. Якщо ви або член вашої спільноти з єдиними потребами отримали одноразові додаткові грошові або мали в своєму розпорядженні більше грошей на місяць. Наприклад, тоді, коли ви отримали спадщину, додаткові виплати від держави або ваша заробітна платня зросла. Про це ви також повинні повідомити. Якщо ви заробляєте достатньо грошей як самозайнята особа і більше не потребуєте підтримки від джоб-центру, або будь-які взагалі майнові зміни в вашому житті, ви повинні про них повідомляти. Пам'ятайте, друзі, це дуже важливо, щоб в подальшому у вас не було проблем.
Не менш важливими є й інші особисті дані, е, такі як зміна реквізитів банківського рахунку, збільшення витрат на опалення тощо. Е, взагалі, друзі, це не вичерпний якийсь перелік. Да? Це загальний м, перелік е, обов'язків, про які ви повинні знати. Але е, є і інші обов'язки. Якщо у вас є сумнів щодо того, е, повинні ви повідомити Джоб-центр про якісь зміни в вашому житті чи ні, краще написати листа і запитати в них. Краще повідомити Джоб-центр, ніж в подальшому вам прийде якась штрафна санкція або вас звинуватять в якихось діях. Пам'ятайте, ваш обов'язок співпрацювати з Джоб-центром, він майже абсолютний, друзі. Далі, що таке повідомити негайно? Друзі, термін «негайно» в даному контексті означає, що ви повинні повідомити центр зайнятості про зміни якомога швидше. В юридичному сенсі це означає, що ви повинні повідомити негайно, тобто без невиправданої затримки. В ідеалі ви повинні зробити це на наступний день, робочий наступний день, коли вам стало про це відомо. Тобто максимально швидко, там, не через неділю, дві. От. Можливо, у вас буде якась поважна причина, чому ви там повідомили через неділю-дві. Але, друзі, не потрібно цих великих термінів, не затягуйте. Виникли якісь зміни, краще відразу повідомте в Джоб-центр, напишіть їм емейл, закиньте листа, і ви будете перестраховані від майбутніх проблем. А ще краще перед тим, ніж щось робити, якщо у вас є свій Rechtsanwalt für Sozialrecht, краще порадитись з ними, друзі, для того, щоб повністю бути юридично е, убезпеченими в ваших подальших діях. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.